Благослови, блаженнейший Владыку. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, везде и вся исполняя сокровища благих и жизни подателю, приди и вселися в ны. И очисти нас всякие скверны, и спаси блаже души наши, святый Боже, святый крепкий.
двадцять п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, у день пам'яті святої мучениці Татіани, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у храмі на честь святої Татіани Свято-Анастасіївського жіночого монастиря села Ковалівка Васильківського району Київщини.
О Богом хранимой стране нашей, властях и воинстве, Господу помолимся.
Його блаженству співслужив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Білоцерківський Богуславський Августин, архієпископ Михайловський і Кошицький Георгій, Православна церква Чеських земель і Словаччини, єпископ Єдинецький і Бричанський Никодим, Православна церква Молдови, сонм архієреїв Української православної церкви та інші гості у священному сані.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
На території монастиря розташований храм, освячений на честь святої мучениці Татіани, а також встановлений пам'ятник цій святій.
Всегда, ныне и присно, и во веки веков.
По закінченні літургії блаженніший митрополит Онуфрій привітав усіх зі святом та ктиторку монастиря Тетяну Володимирівну Засуху з днем тезоіменитства.
Ми вас щиро вітаємо, Тетяна Володимирівна. Ви поєднали свої таланти господарські, адміністративні таланти із духовними талантами, тому що на цьому святому місці і храми діють, і свята обитель є, і є монашеська молитва, і священники служать і моляться. Це, ну, сьогодні це зробити ну, неможливо сказати, це буде забагато, а важко це буде справедливо. Тому що сьогодні життя йде трошки іншим шляхом. Сьогодні модно не Богу молитися і, і, і ходити в церкву, і, і, і допомагати людям. Сьогодні модно кричати погромче, бити себе в груди, хвалити себе. Хоча, може, і нічого доброго не зробив, але так вже кричить на всі, як трубить єрихонські труби. Оце сьогодні модно. Обзивати інших, указувати інших, які мають бути інші, лише про себе ми мовчимо. А насправді це не той шлях, який ми маємо йти, який веде людину до блага, який веде людину до Бога.
Після богослужіння архіпастир звершив заупокійну літію за блаженнішим митрополитом Володимиром біля пам'ятника спочилому предстоятелю Української православної церкви, який був встановлений в монастирі стараннями родини Засух.